У відео ми покажемо маловідому локацію в парку «Залізна вода», де знаходяться руїни старих теплиць Арнольда Рьорінга та відновлений розсадник. Вхід на територію розсадника з вулиці Юрія Мушака, п'ятдесят вісім, з Паркової алеї. Історія відновлення розсадника починається з квітня дві тисячі двадцять першого року, коли спільними зусиллями більше п'ятдесяти активістів і небайдужих мешканців зібрали зі півсотні мішків склобою та сміття. Тільки за два перші заходи учасники зібрали та вивезли з простору понад сотню мішків відходів, підготували перші грядки, впорядкували рослинність та розчистили під'їзну дорогу. Ініціаторами створення простору є громадські організації «Плато», «Екотера» та «Пермакультура в Україні» за підтримки управління екології і міської ради та з залученням грантових коштів. До розбудови простору та подій у ньому долучаються люди всіх вікових груп, зокрема мешканці Львова та внутрішньо переміщені особи. Головна мета простору – це здружити людину та природу в урбанізованому середовищі, популяризація природоорієнтованих рішень, вирощування продукції в місті та дружнього до довкілля способу життя. Зараз ви бачите руїни колишніх теплиць, які знаходяться на території розсадника. Вони були закладені на початку двадцятого століття за проектом міського садівника, садівничого Арнольда Рьорінга. В результаті вони функціонували десь приблизно до кінця дев'яностих, початку двотисячних років. І вже в останні десятиліття вони пустують, руйнуються, заростають деревами та іншою рослинністю. Тобто тут раніше був міський розсадник, який повністю функціонував. Вирощували розсаду, були город і теплиці. І зараз ця локація в такому жахливому стані. Але завдяки ініціативним людям є надія, що це місце отримає нове життя у вигляді міського публічного простору садівництва та городництва. Міське садівництво має безліч переваг. Окрім того, що такі простори орієнтовані на виробництво свіжої і здорової продукції, вони дозволяють охочим стежити за процесом її безпосереднього вирощування, набувати новий досвід та популяризувати сам процес. Беззаперечно, локально вирощена їжа зменшує кількість парникових газів, що утворюються при транспортуванні продукції на довгі відстані, що є важливо в умовах кліматичної кризи.
Окрім цього, сади і городи сприяють підтримці біорізноманіття та допомагають популяції запилювачів, знижують температуру, а також продукують для міста кисень. Модель міського садівництва та городництва ґрунтується на просвітницькій місії та полягає в тому, щоб кожен член зацікавленої групи людей приділяв відносно невелику кількість часу для роботи на спільній ділянці та в результаті отримував плоди своєї праці у вигляді власно вирощеної їжі, насолоди від спілкування з однодумцями, задоволення від фізичної праці. Розвиток міського садівництва та городництва популярний у С Ш А та в європейських країнах. Оскільки Львів – старовинне європейське місто, для нього це дуже актуально і потрібно. Для запозичення досвіду, наприклад, можна взяти з одного із сотні берлінських публічних садів-городів Хіммелбіт, що з дві тисячі п'ятнадцятого року залучає мешканців до спільнотворення, або з програми публічних садів Барселони, яка розпочалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на запит кількох активних сусідів району Грасія ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У Польщі також поширена практика створення садів-городів. Наприклад, у Кракові працює програма «Краківські громадські сади», за допомогою якої міська влада безкоштовно надає мешканцям площі для створення публічних просторів. Тож кожен може облаштувати громадський сад мрії, але є умови – потрібно вибрати відповідну за функціоналом ділянку та зібрати щонайменше трьох однодумців для реалізації ініціативи. На Київському Подолі є зелений сквер «Самосад», найвідоміший український приклад міського саду-городу, де можна вирощувати їжу, знайомитись зі сусідами і проводити культурні події для спільноти. Основу для його повноцінного створення заклали у дві тисячі п'ятнадцятому році. Публічний город є і в Чернігові. Простір створили декілька років тому в одному з подвір'їв між багатоповерхівкою та дитячим майданчиком. Після вивезення відходів та тонн сміття вигляд ділянки розсадника змінився та водночас продемонстрував її вразливість. Дослідивши стан території, було прийнято рішення вживати заходів, спрямованих на порятунок паркової території від виснаження. Найоптимальнішим варіантом для цієї ділянки стало використання техніки рекультивації. Рекультивація – це процес штучного відновлення родючості ґрунтів і рослинного покриву. До рекультивації вдаються на ділянках, що зазнали значних пошкоджень внаслідок людської діяльності чи стихійних лих. На ділянці у розсаднику рекультивацію розпочали з трьох основних етапів. Перший етап передбачав підготовку ділянки. Цей етап включав у себе розрівнювання території та заповнення ям, що залишилися внаслідок роботи техніки.
Органікою садового походження, скошеною травою, подрібненим гіллям, перепрілим минулорічним листям. Другим кроком було внесення компосту. На цьому етапі ділянку площею близько ста двадцяти метрів квадратних вкрили приблизно сорокасантиметровим шаром органічної підживки з міської станції компостування. На це пішло понад двадцять тонн сировини. Третій етап передбачав висаджування рослин. Для цього, беручи до уваги фактори сумісності, інсоляції, витривалості, було обрано та висаджено понад сто тридцять саджанців рослин, які повинні подбати про відновлення ґрунту. двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять першого року у парку відбулася чергова акція з облаштування публічного саду-городу. Встановили дванадцять підвищених грядок для вирощування різноманітних їстівних культур, а також дві опорні конструкції під майбутній виноградник. Грядки наповнили компостом із міської станції перероблення харчових і садових відходів, і з весни в них почали вирощувати різноманітні їстівні культури – ягоди, овочі, пряносмакові трави та багато іншого. У травні дві тисячі двадцять другого року було закріплено на опорних конструкціях шпалерах троси та висаджено поруч виноградну лозу різних сортів, яку під час однієї з перших акцій в межах простору подарував один з місцевих фермерів. Встановлення шпалер відбулось за сприяння німецького товариства міжнародного співробітництва у партнерстві з управлінням екології та природних ресурсів міської ради та ел ка пе «Зелений Львів». Грядки виготовлені відповідної висоти, щоб гармонійно вписуватись у простір відповідно до висоти вже наявних грядок із бетонних блоків. Це перший в громадському просторі України безводний сухий туалет. Приміщення зовні мало чим відрізняється від звичайного вуличного туалету. Головна відмінність зсередини – спеціальна форма вмонтованого сидіння, що дозволяє відокремлювати рідкі та тверді відходи. Конструкцію туалету змайстрували з повторно вживаних матеріалів, підключили до двох окремих ємностей – одна для збору сечі, інша для фекалій. У подальшому зібрану рідину можна використовувати як азотне добриво, а тверду фракцію перекомпостувати та перетворити на торф. Така система дозволяє економити дуже багато води, адже за рік одна особа може змити в звичайний унітаз приблизно чотирнадцять з половиною тонн води, що є еквівалентом шістдесяти тисяч склянок питної води.
Наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року було встановлено чотири компостери з металевої сітки та дошок, а також один плетений компостер з природних необроблених матеріалів, вербової лози та гілля, які разом створили алею компостерів. Після закладання компостера було сформовано наступні рекомендації щодо цього. На дні з гілля формується дренажна подушка, через яку відводитиметься компостна рідина. Зверху почергово викладаються органічні рештки. Шар коричневих решток, сіно, листя пересипаються шаром зелених відходів, свіжою травою. Шар сухих відходів, сіно, солома або листя перешаровується вологими рештками, такими як кухонні відходи, опалі яблука, груші, сливи. М'ясо, кістки, молочні продукти класти до компостера не потрібно. Зверху всіх шарів викладається щось сухе, сіно або солома, щоб уникнути скупчення мух. В травні дві тисячі двадцять другого року оновили стежки з деревної тріски. Садові доріжки покриті тріскою, яка була перетворена з гілля після обрізки саду. В серпні дві тисячі двадцять другого року у просторі з'явилася сцена, яка є прикладом раціонального поводження з ресурсами. Її змайстрували на місці старого фундаменту, який вже багато років ніяк не використовувався. В листопаді дві тисячі двадцять другого року бетонні блоки були перетворені на вуличні меблі. До блоків прикрутили лави. Цемент не використовували. Також взимку двадцять другого року встановили велосипедні стійки, які стали важливим інфраструктурним доповненням. четвертого червня дві тисячі двадцять третього року у співпраці з командою волонтерів з дерев'яних дошок збудували три грядки-піраміди для зеленини. Також три циліндричні грядки під полуниці змайстрували з металевої сітки та дві підвищені грядки для городини склали з бетонних блоків, знайдених на території простору. У цих конструкціях вирощуватимуть культури з нерозгалуженою кореневою системою, завдяки чому на основних грядках звільниться місце під габаритнішу городину – квасолю, патисони, кабачки, кукурудзу. З лівої сторони знаходиться спіральна грядка з вживаної цегли. Завдяки закрученій догори формі така конструкція має збільшену площу для вирощування рослин, дозволяючи їм отримувати більше освітлення протягом дня.
В вересні дві тисячі двадцять другого року у просторі створили сенсорну доріжку. Від звичайної стежки її відрізняє те, що окремі ділянки заглиблення заповнені природними матеріалами – галькою, соломою, мульчею, піском, хвоєю, каштанами. Також доріжкою варто прогулюватись босоніж, щоб пізнавати світ природи через тактильні відчуття. Більшу частину об'єкту виконали із залишків деревини, які накопичилися під час доглядових робіт за простором. Популяризуючи ідею сталого ресурсоспоживання, стане важливим рішенням для організації занять з гарденотерапії. Також у такий спосіб розраховують привабити до простору батьків із дітьми. В серпні дві тисячі двадцять другого року спільно з американським художником Бенджаміном Свотезом було створено тематично близький для простору стінопис про продовольчу безпеку в умовах війни. Бенджамін Свотез створив мурали у більш ніж сорока країнах світу, взяв участь у понад дев'яноста міжнародних мистецьких виставках. Впродовж п'ятнадцяти років керує проектами творчої психосоціальної підтримки. Бетонний прямокутник, який засипали землею, був басейном для відстою води для поливу квітів. Туди підведений водопровід, але від водопроводу, на жаль, залишилися лише іржаві зламані шматки труб. Таких басейнів є чотирнадцять, і всі з'єднані під землею ще австрійськими трубами. Будівля, в якій знаходиться стара бочка для води, скоріш за все використовувалась для поливу рослин. В процесі рекультивації для відновлення деградованих ділянок були висаджені рудеральні рослини. Це рослини, які мають високу витривалість та можуть зростати в умовах низької родючості ґрунту. Відновлення ґрунтів рудеральними рослинами відбувається завдяки розгалуженій кореневій системі, яка допомагає стабілізувати ґрунт. Завдяки утворенню густого та щільного покриву зменшується ризик ерозії від вітру та води. Також збагачує верхні шари ґрунту поживними речовинами та відновлює родючість. Глибокі корені, які можуть дістатися до недоступних для інших рослин шарів ґрунту, видобувають та переносять до верхніх шарів ґрунту такі поживні речовини, як азот, фосфор та калій. Покращує структуру ґрунту. Такі рослини в ущільненому ґрунті полегшують його структуру та збільшують проникність для води та повітря. Це покращує умови для росту інших рослин та розвитку мікроорганізмів, є сприятливим для місцевого біорізноманіття.
З доступних на ринку рослин, що найбільше відповідають критеріям рекультивації, було обрано плакун верболистий, вероніку колосисту, декілька видів полину, ехінацею, шавлію та м'яту. Ще частина рослин пижмо, лавровишні та пухироплідники були раніше вирощені у просторі, їх просто пересадили на потрібну ділянку. Завдяки праці ініціативних, творчих і прогресивних людей з великого смітника вийшло таке чудове місце. Це прекрасна локація для лекцій, воркшопу чи будь-якого іншого заходу, який потрібно провести просто неба. Також тут цікаво буде дітям. З ними можна провести пізнавальні спостереження, розказати і наочно показати, звідки появляється в магазинах огірок, полуниця, гарбуз та інші овочі, ягоди та фрукти. Команда нашого YouTube каналу бажає успіхів, сильного здоров'я всім, хто долучається до розвитку потенціалу розсадника та нових ідей для створення безлічі інших таких локацій.